Жінки, які народжують у Хорольському пологовому відділенні, можуть отримати від 25 до 40 тисяч гривень. Від 18 лютого цього року таку матеріальну допомогу виплатили 21 породіллі. Серед них і місцева жителька Карина Шандиба.
Коли я народила і пройшло, може, менше місяця, по-моєму, чи місяць, я не пам'ятаю, то дійсно виплатила мені Хорольська громада, прийшло мені на рахунок 40 тисяч гривень. Якось так ще не планували, що ми за них купимо. А може, просто поступово вони підуть на памперси. Ну, дитинки там то памперси, то одежка, швидко вона дуже росте.
Допомогу впровадили для покращення та стимулювання рівня народжуваності у громаді.
Порушилося питання про закриття пологового будинку. Громаді дуже важко добиратися до Полтави, чи до Миргорода, чи до Лубен. Була надана пропозиція депутатам на розгляд, і в підтримку ми виділили 5 мільйонів коштів для підтримки тих мамок, які народжують у місті Хоролі.
Звісно, що я боялася і переживала, ну я узнавала, якщо що, де я буду народжувати. Ну, до Полтави, наприклад, мені не близький світ. Якщо, не дай Бог, ночі в мене починається процес родів, ну, хто мене повезе в комендантську годину у Полтаву? Це ж, ну, звісно, що я переживала. І дівчатки там писали, що будемо йти до міського голови, просити.
Ми з Кременчуцького району, найближчий пологовий у нас тут знаходиться. Ми приїхали сюди народжувати. У нас були партнерські пологи з чоловіком. У нас це третя дитинка, хлопчик довгоочікуваний. Ми дуже вдячні нашому пологовому, що вони працюють, бо збиралися закрити відділення перед Новим роком. Ми дуже хвилювалися, щоб його не закрили, бо ми вже тут народжували.
Для того, щоб оформити допомогу, потрібно подати заяву, копії паспортів батьків, свідоцтво про народження, ідентифікаційний номер та банківський документ про реквізити картки. У разі народження двох і більше дітей виплата надається на кожну дитину.
Будемо подавати документи, збирати, як випишуть нас додому, зробимо свідоцтво, всі належні документи, переліки.
Ну, декілька жінок приїхали з Лубенського району саме завдяки матеріальній допомозі. Вони приїхали, вони спитали, чи дійсно функціонує таке, тому що багато казали, що це фейк, не фейк, але дійсно це так. Міська рада ввела розмір матеріальної допомоги.
Хто приписаний в місті Хоролі, ми даємо допомогу 40 тисяч, а хто буде в нас приїжджати, тому що до нас приїжджає і Семенівка, і Оржиця, і зараз і Лубни, то ми будемо виплачувати по 25 тисяч.
Для оформлення допомоги потрібно звернутись до Центру надання адміністративних послуг або до відділу соцзахисту населення Хорольської міськради. Поліна Гончаренко, Микола Єрьоменко, Суспільне новини Полтава.